Вітаю! Сьогодні ми з вами з балансувальною подушкою виконаємо вправи, які покращать роботу вашої глибинної фронтальної лінії, тобто ваш стержень, додадуть вам впевненості, балансу і стабілізують, приведуть до балансу передню, задню лінію тіла, також бокові, тобто попрацює все тіло. Завжди починайте з розігріву. До речі, цей комплекс можна виконувати як дітям, так і дорослим будь-якого віку. Абсолютно немає протипоказань. Лише якщо ви втрачаєте рівновагу і боїтеся забитися, ви притримуєтесь за щось. Ставайте на подушку двома ногами. І тут навіть ширина між стопами, вона може давати різні ефекти. Тому кожного разу, як виконуєте, міняйте положення стоп. Вас має хитати, ви не блокуєте себе, ви намагаєтесь утриматись. І саме в цей момент, коли вас хитає, і ви утримуєтесь, і активуються ті м'язи-стабілізатори, які мають вас тримати. При цьому ви дихаєте ритмічно, не затримуючи дихання. Вдих і видих. Намагайтеся випрямлятись, лобок активуйте в сторону пупка. Таку вправу можна виконувати взагалі одну по 5-7 хвилин, по 3, 25 разів на день, коли у вас є на це можливість. Якщо ви вже відчуваєте, що вам дуже просто стояти і немає майже ніякого виклика, до речі, перевірте, як класно активуються м'язи вашого кору, або в дзеркалі, або потрогайте себе, так, то ви можете закрити очі. Спробуєте? І здивуєтеся, <laughs> наскільки втрачається можливість ваша цього балансу, коли один з наших аналізаторів зоровий вимикається. Не забувайте дихання. Затримка дихання приведе лише до погіршення роботи глибинної фронтальної лінії. Завжди дихайте. Я раджу дихати носом. Губи трубочкою не складайте на видиху з роту. Якщо видихаєте ротом, то з горла, з розслабленими губами.
Теж можете настільки довго працювати з закритими очима, наскільки хочеться. Відкривайте поступово і розслабляйтесь. Третя вправа. Будемо згинати коліна. Не присідати, а згинати коліна. Активуйте лобок в сторону пупка. І починаємо згинати коліна вперед, ніби ви ззаду по стіночці стікаєте. І крижом, і спинкою. Так, рівновагу втрачають всі. <laughs> Хтось більше, хтось менше. Вдих вниз і видих вгору. І це згинання колін з кожним разом буде ставати більшим. Ви класно укріпите м'язи навколо колін, вздовж стегон, що дасть змогу вам позбавитись дискомфорту в відчуттях болю в колінах або превентувати їх, і також укріпити і зону навколо колін, і передню поверхню стегон, і всю передню лінію тіла. Виконуйте до 18 повторень. В четвертій вправі якраз уже буде присідання. Коліна не зводьте, між ними така ж відстань, як і між стопами. Спинка рівна, розводьте сідничні кістки і видих вгору. Вдих ми присідаємо і видих вгору. Важливо, не тягніть руки за високо. Часто дуже роблять вправу з підйомом плеч. Вам треба підняти руки рівно настільки, щоб ваші плечі були стабільні. Вдих до 18 повторень. Потім ви можете додати чергування. Вдих коліна вперед, таз не йде назад. Видих і вдих, таз назад. Тобто чергуєте третю і четверту вправу, стільки, скільки хочете. Ставимо ліву ногу по центру, прямо по центру платформи, вагу тіла на неї, права нога ззаду зігнута, на плесні пальчиках ви утримуєтесь. Нахил тіла, розвели сідничні кістки, рівна спина від куприка. Ви відчули вже гарне навантаження на ліву ногу. І ми з вами будемо робити присід. Вдих правим коліном тягнутися до підлоги, можна ширше поставити далі ногу праву. І видих. І ви відчуваєте, як лівій важко. І видих. Вдих. Видих. Слідкуйте, щоб коліно не завалювалося передньої ноги всередину, назовні його розкривайте зусиллям і класно пропрацюйте всі м'язи, а особливо внутрішню поверхню стегна. Потім поміняйте ногу, на кожну зробіть від 15 і більше. Поставте стопи на подушку поряд або десь 5 см між ними, руки в сторону 45 градусів, підберіть в сторону грудини. Зробіть вдих. На видиху піднімаємо таз.
І залишаємось в цьому положенні, починаємо тиск правою, лівою ногою, балансуючи на платформі. Зверніть увагу, що ваша грудна клітка має бути на одній прямій з тазом, не виштовхуватися вгору. Добре, тепер залишіть одну ногу в центрі, поробіть так десь близько хвилинки або менше, і піднімайте другу. Міняйте, залишаючи таз в повітрі. Виконайте ще всього 16 повторень на кожну сторону. І відчуєте гарну активацію нижньої частини живота, це тазове дно, але при цьому у вас лобок завжди має бути активований, направлений в сторону пупка. Видих на підйомі. Молодці! Завершити весь комплекс вправ ви можете знову стоячи на подушці, закритими або відкритими очима. Як ускладнення можна додавати ще якісь рухи руками, будь-які, які будуть вас виштовхувати з балансу, а ви його будете хапати знову і знову. Цей комплекс вправ буде вашою знахідкою на кожен день, короткий комплекс для вас, ваших діток, ваших батьків. І він дійсно додасть вам впевненості, балансу, додасть вам відчуття глибинної фронтальної лінії, вашого стержня, постави. І я нагадую, що є дуже класні авторські мої програми, курси, клуби, які покликані відремонтувати ті вже дисбаланси або компенсації вашого тіла, які могли з'явитися впродовж життя. Є дитячі курси, є дорослі, і ви точно знайдете те, що підходить саме вам. Я залишу посилання на мій сайт в описі. Також найкращі подушки найкращої якості в моєму магазині знайдете теж за посиланням в описі. З вас палець вгору, обов'язково підписатись на канал, вимикнути дзвіночок, щоб не пропустити нові тренування, написати коментар і поділитися з усіма цим відео, кому дійсно хочеться дожити до 100 без болей, без паличок, без допомоги інших. Тож, ми з вами на цьому шляху здоров'я разом побачимось на наступному занятті. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.